Нарешті вийшла перша серія аніме «Людина-бензопила». Аніме, яке зібрало навколо себе неймовірний гайп ще на початку анонсу, а останній трейлер за дев'ять днів спромігся набрати десять мільйонів переглядів. Що ж це за потужна бавовна в аніме-суспільстві, що не стихала протягом року? Безліч відео на ютубі, починаючи з реакцій на ті ж самі трейлери, закінчуючи теоріями, переклади манги, огляди, озвучення, пародії, косплей та навіть фанфіки. Хоча про що я? На який зараз більш-менш відомий проект немає фанфіку? Сьогодні ми поговоримо про те, чи варто вашого перегляду адаптація манги, чи виправдовує вона гайп навколо себе. Ну і, звісно, поділюся власним враженням. Поїхали! Людина-бензопила – це бойовик у сеттингу темного фентезі, який написано та проілюстровано Тацукі Фудзімото. Зараз проект серіалізується в Shonen Jump. Загальний тираж манги становить понад дванадцять мільйонів копій, що є величезною кількістю для чтива, яке вийшло на хвилиночку декілька років назад, а саме в дві тисячі вісімнадцятому році. Режисер серіалу Рю Накаяма працював над серіалами «Магічна битва», «Гатчамен Суспільство» і Тацуя Йошіхара, «Чорна конюшня», «Будні з моноподружкою». Вони залучили дизайнера персонажів Девілмен Плаксій, щоб оживити дияволів, і арт-директора Сага Про Віланд, який працює над містом. А над композиціями для серіалу працюють Кенсукі Ушіо, Масакі Юаса та Наоко Ямада. Але на цьому перелік гучних імен не закінчується. Аніме матиме дванадцять серій, у кожній з яких будуть ендінги від різних виконавців. Назви можете побачити на екрані. Кому цікаво, прогугліть. Це направду гідні музичні групи. Особливо з моїх фаворитів можу виділити ті кей From Рінтоште Шігуре, Токійський гуль перший та другий опенінг, Maximum The Hormone, Зошит смерті перший та другий опенінг, а також Ів, другий ендінг Дороро. У першій серії нам розповідають про головного героя Денджі, у якого величезні проблеми з грошима. Заради них хлопець вже продав почку один з горіхів, але грошей однаково мало, тому він періодично полює на дияволів. Заради чого ж? Ні, Денджі не ігроман, та й відпрацьовує він не свої гріхи. Цей величезний борг хлопчику передав батько після своєї смерті. І коли я кажу величезний, я маю на увазі дуже великий. тридцять вісім мільйонів єн. Хлопчиська був мимовільний виживати на мізерні гроші у власно збудованій халупі, а також працювати на якудзо, полюючи на дияволів зі своїм вірним напарником дияволом Почіта, якого він колись врятував від смерті та уклав угоду захищати один одного. Дні Денджі сповнені мріями про краще життя. Два друга живуть у сараї, їдять скибочки хлібу, намагаються звести кінці з кінцями. Денджі розуміє, що ймовірно йому доведеться провести в цій дірі залишок життя, тому його єдиний вихід – це мріяти. Мріяти про хліб із вареничком, мріяти про побачення з дівчинкою, мріяти про речі, які нам здавалися буденними. Для нього вони дивовижні та химерні. Справді, мені здається, зараз кожен українець пізнає ці такі прості, але такі недосяжні мрії, як то побачення з рідними людьми.
На додачу до всього хлопець починає кашляти кров'ю, точно як його мати, що померла від серцевої хвороби. Але навіть помріяти герою не дають. Його відпочинок переривають бандюгани, яким він винен гроші. Тік-так, час полювати на д'яволів, хлопче. Але на завданні трапляється дивне. Сам бос бандюганів перетворюється на зомбі. Так, тут по класиці всі боси продають душу д'яволу. Коротше, не дивно, що цей д'явол-зомбі, хоча більше йому підходить гора лайна, вирішив вбити нашого полювальника на д'яволів. І ми спостерігаємо найважчу для перегляду сцену в усій серії, коли виснаженого пораненого від орди зомбі-ганстер героя збивають з ніг і повільно багаторазово протикають ножем. Останні слова про те, що він навіть не просив бути багатим, а просто хотів нормального існування, підкреслюють, наскільки трагічне було його життя. Обидва батьки померли, він був змушений сплатити борг, який навіть не був його спочатку, і тепер його вбивають. Прислужники зомбарі розрізають героя на шматочки, і той вже лежить у мусорному контейнері. Песику Почіта теж дісталося, він ледве тримається за життя, але маленька випадкова крапля крові Денджі зцілює бензоголового. Песика разом із нами флешбечить у теплий літній день. Тоді між Почіта та Денджі сталася щира розмова. Денджі розуміє, що його життя полювальника може в будь-який момент перерватися. Тож якщо це трапиться, він хоче, щоб Почіта вселився в його тіло і втік від якудза, щоб жити нормальним життям, про яке він завжди мріяв. Маленька ремарочка для манга-грамотності. Є дияволи, які мають потенціал заволодіти мертвим тілом людини, і в манзі таких дияволів називають демонами або одержимими. Бути демоном є кілька мінусів. Перший, найголовніший – це втрача більшої частини своєї сили, а другий – нездатність укладати контракти. Але в певних ситуаціях це може бути корисним. Наприклад, щоб почати нове життя. Що і сталося між Почіта та Денджі. Тобто Почіта не послухав прохання друга забрати його тіло після смерті. Він зробив рівно навпаки. Песик дає Денджі своє серце диявола в обмін на те, що Денджі втілить свою мрію. Завдяки цьому самопожертвуванню хлопець отримає новий шанс та диявольську силу бензопили. І цей момент досить цікавий тим, що дотепер Денджі мріяв про нормальне життя, і в його розумінні люди в якудза вже мали все, що можна було бажати. Хлопця збентежило те, що вони хочуть мати ще більше влади, для чого уклали цей безглуздий контракт із зомбі-д'яволом. Але зрештою він приходить до розуміння. Незалежно від того, що люди мають, вони завжди будуть мріяти про краще, адже така людська природа. Він не засуджує якудза за їхній хибний вибір, але разом із тим вони ті, хто стоїть на шляху до бажаної мрії. Тому він майстерськи розправляється з зомбарями та головним лиходієм, як лисопили з лісом, адже тепер пили прямо вмонтовано Денджі в руки. Як і будь-де, де є дияволи, в серіалі є державна служба, що займається їх усуненням. Ось і тут команда на чолі з рожевоволосою красунею прилітає за нашим страждальцем. Але замість того, щоб вбити напівдемонічну нечисть, красуня пропонує герою роботу в організації і обіцяє годувати його бутербродом з маслом та вареничком. Здається, всі мрії втілилися, але це тільки початок.
Що стосується обгортки аніме, я вважаю, що це одне з найбільш естетично привабливих аніме за останні роки. Здається, мапа впровадила найсучаснішу технологію анімації. Вони грамотно оформили переходи та поєднали два D і три D таким чином, що сі джі ай не викликає крови з очей, як у багатьох тайтлах. Хоча, буду відвертим, у бойових сценах все-таки хочеться, дуже хочеться бачити саме два D. Тим паче, враховуючи ту суму, яку компанія витратила на рекламу, мої очікування були трохи завищеними. Щодо кольорової палітри, вона ідеально передає тон оповідання, а додаткові пейзажі, яких не було в початковому матеріалі, виглядають настільки гарно, що хочеться декілька завантажити собі і встановити на робочий стіл. Багато людей хвилювалися про цензуру, але можу вас заспокоїти, її там просто немає. У першій серії до біса багато крові та розчленування. Що стосується опенінгу, то він чудовий. Візуальна частина прекрасна, а кількість відсилок вражає. Здається, хтось захотів похизуватися та вчергове загайпити. І знаєте, у нього це вийшло. Сама по собі музика мені сподобалася, але тяжкий рок здавався більш доречним до того божевілля, яке відбуватиметься в серіалі. Людина-бензопила для мене це свіжий ковточок повітря серед безкінечної кількості сьоненів. І тут важливо зазначити, що в цьому творі присутня більшість кліше жанру сьонен – ставлення героя, трансформації і так далі. Але автор робить хід конем. Не змінюючи правила жанру, мангака поміщає їх у наш світ. Адже одна з тем, яку розкриває Фудзімото, полягає в тому, що в більшості з нас немає благородних мотивацій та цілей. Ми не народжуємося особливими, ідеальними, і в кінці кінців нас не чекає винагорода. Але от точно, що на нас чекає, то це смерть. Тож чи маємо ми право судити та засуджувати мрії цілі інших? Цю думку автор доносить до нас через образ головного героя, який є повністю протилежністю більшості сьонен-протагоністів. Цей персонаж дуже відрізняється за характером та мотивацією. Для глядачів, звиклих бачити протагоніста з великими амбіціями і метою, такий герой, як Денджі, буде незвичний. Його цілі зводяться до тілесних втіх, що трохи не співпадає зі звичним нам образом героя, який рветься в бій за спасибі, а також щоб стати знаковою людиною в історії. І в цьому вся краса. Світ Фудзімото максимально приземлений, а тому відчувається реалістичним. Більш подробну роботу Фудзімото та головну тему твору ми розберемо по завершенню першого сезону. Моя особиста оцінка серії – вісім із десяти. А на цьому, думаю, варто закінчити. На мою думку, тайтл має всі шанси зайняти перше місце серед аніме року, якщо обійде конкурентів. Якщо ви хочете бачити огляди на кожну серію, підтримайте вподобайкою, а також обов'язково залиште свій коментар для просування відео. Ну і в кінці та кінців, як вам серія? Чи оправдалися ваші очікування?